Знак оклику у прямому ефірі на каналі ТВі. Гість програми журналіст Максим Савчук, журналіст газети «Україна молода». Добрий вечір. Ви перші написали про цю скандальну історію, яка перетворюється на такий, напевне, реальний компромат проти депутата Вадима Колесніченка. Як ви про цю історію дізналися?
Я не хотів би, щоб той матеріал, який вийшов у нас у газеті, називали компроматом, адже, наскільки мені відомо, то і Іван Морщавка, який, власне, і подзвонив нам, і попередив про те, що, власне, був який меседж. Він подзвонив, представився захисником Галини Хрущ, потерпілої, і сказав, що от завтра буде засідання в Жашкові, приїжджає Черкаський апеляційний суд області і буде виправдовувати тещу Колесніченка. Для нас це був шок, тому що, як він сказав, що цій історії п'ять років, і про неї ніхто не знає, ну ми, власне, задумали, що це насправді було так. Але врешті таки з'ясувалося, що це правда. І якось так вийшло, що наступного дня не приїхав жоден канал, жодна газета. Я виявився єдиним журналістом, який був свідком того, що відбувалося в суді.
Розкажіть, будь ласка, про це вікопомне виїзне засідання апеляційного суду Черкаської області у Жашкові. Що там було і про що цей факт виїзного засідання, на вашу думку, свідчить?
Ну, перше таке зауваження, яке я сказав би, захисники так і не змогли отримати будь-якого документа, який би підтверджував хворобу якусь пані Македон. Тобто усно було сказано, що ми пішли вам на зустріч, Валентина Васильівна, от, і тому приїхали. А захисники просили якогось документа, тобто медичну довідку про те, що вона не може приїхати до Черкас, тому суд приїхав до Жашкова. Цього надано не було. Ну, це перший момент. Другий момент той, що мені заборонили проводити фото і відеофіксацію, власне, процесу, мотивуючи це тим, що е, я цим начебто буду впливати на, на суддів, на їхню неупередженість. І взагалі прозвучала фраза, що ми тут не зірки, не телезірки, і знімати нас не потрібно.
А ви заявляли відповідне клопотання?
Так, я заявляв клопотання, попросив винести е, окрему ухвалу з цього питання, але вони сказали, що я не є учасником судового процесу, клопотання вони виносити не будуть, просто усно отак от пояснили. А після того, як я почав вимагати, що ну, згідно кодексу потрібно виносити клопотання окремо, вони сказали, що зараз поставимо охорону, біля мене поставили двох міліціонерів, щоб я не порушував порядок.
Максим, як ви розцінюєте цей факт виїзного засідання апеляційного суду Черкаської області по одній доволі дрібній справі у райцентр Жашків, в якому фігурує родичка депутата Колесніченка?
Ну, як на мене, це такий якийсь винятковий приклад. Я дивився законодавство, і виїзні засідання передбачені то, в тих випадках, коли потрібно зекономити державні кошти, або людина дійсно має проблеми для того, щоб не доїхати.
Або ще там ряд причин. Але, ну, наскільки я спілкувався з юристами, то виїзні засідання у дуже рідкісних випадках відбуваються. Навіть той е, Тимошенко таких засідань не було, наскільки я розумію.
Там було одно виїзне засідання прямо в камері Лук'янівського СІЗО, що, в принципі, було визнано незаконним і, на думку омбудсмана, також.
Але,
Да? Тобто,
ну, а тут треба ще уявити, що від Черкас до Жашкова це декілька десятків кілометрів потрібно проїхати.
тобто, висновок.
Як на мене, суд мав відбуватися в Черкасах.
Добре, а те, що він відбувся у Жашкові по такій справі, по якій є, по якій проходить родичка депутата, про що свідчить, на вашу думку?
Ну, оскільки і мотив... і мотивація того, що суд приїхав до тещі Колесніченка, тому що вона попросила про це і не надала ніяких документів.
Тобто? Тобто? Ну, про що це свідчить?
Ну, це, мабуть, свідчить про упередженість суддів у цьому процесі.
Е, от дивіться, оце у нас той самий розчин аміаку, який називають нашатирем, який в цій історії став, ну, ледь не знаряддям злочину. Взагалі історія доволі кумедна. На вашу думку, чому з такої доволі банальної події зараз, ну, відбувається доволі великий скандал? Як так сталося?
Ну, я думаю, що причину треба шукати ще в дві тисячі сьомому році, коли після цього інциденту декілька місяців пані Галина потерпіла, лежала в реанімації, і до неї жодного разу не прийшла її керівник для того, щоб вибачитися і попросити якоїсь допомоги. І у пані Галини не було іншого виходу, як відстоювати свою честь взагалі, ну, в судах. Ось, тобто, якби від початку був би діалог, і керівник підійшла б до виховательки і сказала, ну, це можна було вирішити ще на тому рівні, на, на рівні людських відносин. Але цього не сталося, і пані Валентина Македон вирішила йти іншим шляхом і довести, що вона не права. Кілька судів програла, але врешті зараз ми маємо ситуацію, коли її можуть виправдати.
Скажіть, будь ласка, Вадим Колесніченко прямо заявляє в нашому сюжеті, що він не займається жодними питаннями своїх родичів. Ви йому вірите?
Ну, по-перше, він, крім того всього, заявляє, що йому ця історія взагалі невідома. Я хочу звернути на це увагу, що його теща близько трьох років перебувала на підписці про невиїзд. І, як стверджують місцеві жителі, раз на рік пан Колесніченко мінімум приїжджав до неї на гостину і ясно, що з нею спілкувався. Більше того, у дві тисячі сьомому році, коли ця історія набула е, розголосу на рівні Жашкова, тому що район про це говорить ще й досі і говорить п'ять років, то частіше стала приїжджати наймолодша донька е, пані Валентини, е, дружина пана Колесніченка, і е, люди згадували, на якій марці автомобіля, де вона ходила, і говорять про те, що вона вже тоді почала якось сприяти вирішенню цього питання. Тобто, то, що факт невідомий, це, ну, як на мене, це неправда.
Ну, може, й відомий, але він стверджує, що він цією історією не займається, в неї не залучений, жодним чином не впливає на перебіг подій. Це ж ключове.
Ну, будемо говорити про те, що Вадим Колесніченко є заступник комітету при Верховній Раді з питань правосуддя, він безпосередньо займається справами, тобто назначенням суддів і, ну, в принципі, впливає на ситуацію із судами по всій Україні. Я думаю, що ця справа, ну, про неї він мав чути. І як людина, як мені здається, що він мав вплинути. І е, якщо він давав поради, в чому в мене немає сумніву, то ці поради мали бути, ну, іншого характеру, не доводити цю ситуацію вже до такого стану, коли вже всі про це говорять, а намагатися вирішити по-людськи в дві тисячі сьомому, дві тисячі восьмому, дві тисячі дев'ятому, аж, аж до дванадцятого року. Ну, було ж часу багато.
Що відбувається у цій справі зараз?
В цій ситуації зараз е, відбувається наступне. Медсестра, ключовий свідок, зараз перебуває на лікуванні. Е, так, ну, коментарів мені вона принаймні не дала.
Ми знайшли її, до речі.
Е, Пані Валентина ховається від журналістів, як ви, як ви показали в сюжеті, а пані Галина залучає як можна більше правозахисників, підключає все можливе для того, щоб таки покарати е, свого начальника. Ну і для того, щоб ми нарешті отримали справедливість у цій історії.
Ви вважаєте, вона буде, ця справедливість? Коли наступні засідання, на якому рівні, в яких інстанціях?
Ну, я ду... Наступне засідання відбудеться сьомого червня. Судді вирішили, що більш до Жашкова не приїдуть і будуть розглядати справу у Черкасах. От, обидві сторони готуються до процесу. Ну, наразі будемо бачити. На мою думку, якщо цю ситуацію, про цю ситуацію ми будемо говорити, то буде відповідно більше громадського контролю і врешті суд, судді не зможуть чинити свавілля відверте.
А чому так сталося, що спочатку перше рішення першої інстанції були, мали обвинувальний характер, а подальші рішення, в тому числі апеляційні, абсолютно протилежний? Це ви пов'язуєте з політичним впливом, скажімо так, політичної сили, до якої, можливо, має відношення пан Колесніченко?
Ну, якщо дивитися оцей ланцюжок, то справді переломний момент ми бачимо у дві тисячі десятому році, коли приходить Янукович до влади. Ну, я не робив би якихось висновків, але, ну, картинка є.
Максиме, дякуємо за те, що прийшли до нас і розказали цю цікаву історію. Разом будемо слідкувати за її розвитком. Залишайтесь на ТВі та дивіться далі у нашій програмі.